Виконання гімну України та внесення державного прапору. Так традиційно двічі на рік відпроваджують до війська коломийських юнаків. На початку урочистих зборів коломийський військовий комісар Володимир Мазур зачитав указ президента про весняний призов та розповів про особливості цьогорічної кампанії.
Службу ви будете проходити у всіх куточках нашої держави. І як ви будете служити, будуть оцінювати командири, начальники і ті регіони будуть говорити про нашу писанкову Коломийщину. Так що, хлопці, я вас закликаю служити чесно, добросовісно і гідно, щоб ви з честю, <clears throat> відслуживши свій встановлений термін, повернулись до своїх батьків, до своїх родин і отримали позитивні характеристики від своїх командирів.
Військовий комісар наголосив, що позитивна характеристика з місця служби відкриває перед молодими людьми великі перспективи. Зокрема, це можливість після війська влаштуватися на державну роботу.
Ви, коли прослужите три місяці, маєте право, якщо вам сподобається, написати рапорт і перейти на службу, на військову службу за контрактом в Збройних силах. Це є державна робота. Хто не буде бажати, після закінчення строкової служби, коли повернетесь додому, ви маєте право також в першу чергу влаштуватись в Державну службу охорони, працювати в міліції, в службі безпеки, в податковій інспекції, всіх державних структурах. Ви знаєте, що зараз без служби в армії не приймає ні одна державна структура.
На урочисті проводи завітали представники міської та районної влад. Вкотре нагадали хлопцям, що служба – це перш за все священний обов'язок громадянина України, а також своєрідний перехідний етап від юнака до справжнього чоловіка.
Сьогодні дозвольте від імені Коломийської міської влади, депутатського корпусу, виконавчого комітету, особисто від міського голови Ігоря Богдановича Слюсара привітати вас із цим святом.
А це є дійсно свято, тому що ви, це залишиться у вас в згадці на ціле життя. Хочу привітати вас з цим днем, побажати вам міцного здоров'я, щастя, щоб ваша служба була, ну, можемо сказати, що щоб чоботи для вас не були, чи черевики, в яких ви будете служили, не бути, не були важкими.
Добрі слова чули призовники від голови спілки афганців Йосипа Тодоріва. Він зауважив, що року приходить на урочистості з трепетом. Пригадує свої молоді роки. Побажав, аби хлопцям не довелося пройти той важкий шлях, який випав на долю їхнього покоління.
З трепетом якось дивлюся на вас і відчуваю в душі якусь і радість, і якусь зависть навіть. Хотілося б бути на вашому місці, по правді скажу.
Афганістан, Афганістан, солдатська кров і материнські сльози. Афганістан, Афганістан, незвідані чужі гарячі броди.